Всім привіт! Ми сьогодні знову у найбільшому притулку України Сіріус. У нас сьогодні день фотосесії, з нами фотограф наша Вікторія. Ось вона готується до роботи, налаштовує техніку. А от. А тим часом ми е, готуємо до фотосесії Балу. Балу приїхав з Авдіївки. От, ми його нарядили в таку красиву бандану, але його вичесала. Балу!
А ну, подивись на Лену, подивись.
А ну ж. Так.
Ходи, покажи так
Красунчик, красунчик. Ну, словом, подивіться, пес величезний, просто мега великий пес, але такий добряк. Класний добряк.
Ой, і їздить на ньому верхом можна, так?
Да. <laughs> Ну, словом, я думаю, що з дітьми, е,
Балю, балю.
е, не знаю, як з іншими тваринами, з іншими собаками, але з дітьми, з людьми все прекрасно.
Балу, да? Да. Подивись на Віку. А ти ж знаєш, як вони тут на, на, на імена відзиваються, якщо тут раз в тиждень.
О. Приїжджайте знайомитися.
А ну дивись на Віку, давай.
Вони того варті. Він стільки пережив всього, але він залишився спокійним, добрим, красивим псом. Треба його забрати додому. Ей ти! Красунчик!